Маю відео для козирних таких клієнтів, які там розказують, та шо там, якби я побачив, що по моїй машині щось молотком відкручують, це не майстер. Ну, хочу обрадувати спецзасобами, щоб поміняти галімий фільтр масляний, от в цьому сеніку від Кангу. Я півгодини просидів. Ні цей спецзасіб, ні цей спецзасіб, купа ящику спецзасобів, ремінь оцей от такий на ремішку. Ним вдалося трохи скрутити і дати собі жизнь. Тобто відкрутити. От. У мене є такий клієнт один, не клієнт, колега, теж майструє, яка, якби я побачив, що по моєму фільтру стукають, я би не дав такому майстру робити. Ну, я би си подивив, скільки би ви знімали фільтр. Хіба би мотор знімали руками, там пробували легонько, розумієш, бо спецзасобом міняти. Тільки ремнем або пробивати насквозь, ламати, гупати. Інакше він не йшов, як ремнем. Розумієте? Все, там спецзасоби, там легонько пилюку витерти не вийде. Це бред сивої кобили. І коли мені кажуть, за скільки, шо там масло міняти, що ти? Я відтепер кажу, дасть Бог, знімлю за півгодини добре, ні, за 2-3 дні буде теж добре. Хочеш сі змагати, то на Олімпіаду на другій станції. Там тобі пилюку будуть здувати, тиждень фільтр міняти, козирно так все зроблять, як має бути.